Я Альфа і Омега, говорить Господь. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Цікавий факт в тому, що коли ми відкриваємо Біблію, там є книга Псалми, і в ній є сто вісімнадцятий або в інших перекладах сто дев'ятнадцятий псалом. Він налічує сто сімдесят шість віршів. Якщо їх розділити на вісім, вийде двадцять два. Для чого двадцять два? Тому що саме стільки букв в івріті або в єврейському алфавіті, і саме їх і ділять з цих сто сімдесят шість віршів на двадцять два таких підрозділи. І кожен підрозділ має назву тої чи іншої букви з івріта. Перша ал-, алеф і далі по списку. Якби. Так от, коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, перший розділ, восьмий вірш, там сказано, що Господь представляється як Альфа і Омега. Він, звичайно, використовує в даному випадку або автор, який описує пророцтво, він писав грецькою мовою, тому він був вимушений писати грецькою, якби на івриті там, можливо, були б інші букви, але як би там не було, це перша і остання буква алфавіту. По суті, цей вислів «Я альфа і омега» говорить про повноту, про наповненість, про завершеність і всеосяжність. Тому що можна було би просто сказати «я альфа і бета», або інша буква, або просто назвати «я алфавіт», «я є алфавіт». Але Господь говорить «я альфа і омега», початок і кінець, по суті, е- алфавіту. І ось е- наповненість. Якщо взяти, то без букв або без звуків немає слів. А якщо є, наоборот, є слова, тобто нема букв, нема слів. Є букви, а слів нема, то в чому смисл? Тому що є на сьогоднішній день букви і є надписи, але прочитати багато надписів люди не можуть, хоча догадуються. І так, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо про те, що це є важливе. І Іоанна п'ятнадцять п'ять сказано, Господь говорить: «Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити ви не можете». Далі я хотів би зазначити, що коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, то там ми знаходимо принаймні три місця, де використовується е, альфа і омега. Це ось перший розділ восьмий вірш, потім двадцять перший розділ шостий вірш, потім двадцять другий розділ тринадцятий вірш, там сказано: «І сказав він мені, я альфа і омега». двадцять другий розділ також Господь якби представляється, він каже, я альфа і омега. Таким чином можна сказати, що Отець – це алфавіт.
А син – це є слово. Принаймні дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш, або класичний знайомий нам вірш, перший розділ і перший вірш Івана. Спочатку було слово, і слово було в Бога. А ось Об'явлення дев'ятнадцять тринадцять говорить: і зодягнений він у шату, покрашену кров'ю. Зрозуміло, про кого говориться. А йому ім'я Слово Боже. І так, Отець – це алфавіт, якщо б так переносно або символічно, образно говорити, а син – це слово. Принаймні так говорить Біблія. Тому ще раз повторюю, є букви, а слів немає, то в чому смисл? Тому все має бути поєднано, і в цьому є важливість. Господь тому, Господь Бог, якби, тому і представляється, що Він є основою всього існуючого для нас. Книга Об'явлення один три ми читали: блажен, хто читає. Але для того, щоб читати, потрібно вміти читати, це раз, знати ці букви. А якщо нема що читати, теж неможливо. Е, тому Дії апостолів сімнадцять двадцять шість сказано: людський рід він від одного створив, щоб Бога шукали вони, чи не відчують і не знайдуть, хоч недалеко він від кожного із нас. По суті, коли Господь представляється в даному випадку альфа і омега, алфавітом, то він якби представляється, що потрібно читати, досліджувати і вивчати, шукати, іншими словами. Тому заклик Софонії в другому розділі третьому віршові звучить так: «Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує Його право, шукайте правди Його, шукайте спасення Його». Амінь.